Як м'ясце в квартирі закоптити? двадцять гомілок помили, до маринаду приступили. вісім столових ложок лимонного соку, дванадцять оливкової олії, чотири суміші сушених трав і дві петрушки свіжонарізаної, чотири зубчика часнику, пів солі, чотири меду вливаємо, свіжомелений перець додаємо. На вісім годин маринуватись відправляємо. До копчення приступаємо. На дно щепу закладаємо, в піддон для збору жиру пісочок засипаємо. Гомілки серветкою потрібно просушити і на решітках розмістити. Кришка коптильні від барбекю майстер форму будиночку має, тому конденсат на продукти не потрапляє. В гідрозатвор воду вливаємо, шланг для відведення диму чіпляємо, джерело тепла вмикаємо. Смачні і натуральні делікатеси споживаємо.